Вітаю вас усіх! Хочеться з вами трошечки поділитися інформацією, яку наша земля передає нам. Якби провідництво, знаєте, я не займаюся, як, в общем, неважно. Я займаюся <laughs> прийняттям інформації, очищенням і цілительством. Наша земля, наша навіть територія і наша земля дуже сильно зараз, дивіться, раніше земля була без людей. Без людей колись, колись була, да, вона там йшла свої процеси, потім приходять люди, якісь перші, там не перші, вищі раси, вони були більш розвинені, вони були для землі дуже сильні, і допомога була настільки сильна, що землі було, в принципі, удобно і комфортно. Зараз наші енергії, наших людей іменно тепер достатньо низькі вібраційно. Ну, подивіться, наскільки ми привикли бути матеріально залежними. Да? Це, це нормально, це не викорениш з нас. Навіть якщо хтось піде в ліс, є хлопець, який живе в Карпатах, там в глиняній хатці, він веде блог, але все одно він залежний від інших людей, від матеріальних благ. Йому передають телефони, там все йому там, ну, приносять речі, приходять до нього люди, і, звісно, щось за це платиться. Тобто все одно без грошей ти не не проходиш. Але наша зараз земля вібраційно відчуває від нас таку, о, такий стан, що ой-ой-ой. Так от, чим більше люди будуть, не хоча б, знаєте, як кажуть, чому уявно ви кажете? Тому що для попереднього вступу в енергії і почати працювати з енергіями дуже важко, якщо ви ніколи не бачили і не відкрито там третього ока, бачення якогось світлого, у когось темного, да, навіть темні, я надіюсь, що деякі, деякі в людях, які сидять, вони думають про землю. Хочеться надіятися. Е, і ми зараз вібраційно землю принижуємо, знищуємо просто. І вона нас іноді не витримує. Да, кажуть, що завжди там були і потопи, і все, що хочеш. Але ж ми можемо їй допомогти, щоб їй було легше проходити адаптацію або період захворювання. Да? Не людьми вона хвора, вона хвора енергіями, які ми через себе пропускаємо. Тож, якщо ми будемо з повагою до енергії Матері Землі відноситись, з повагою відноситись до... Тут у мене така книжечка, я собі купила красивезну, про землю якраз. З повагою будемо відноситись до її енергії, що вона нас живить, приймає, любить, да? Тоді ми зможемо і самі їй допомогти прожити довше, щасливо і, може, без таких колосальних Катастрофічних змін, як нам всі пророчать. Як це можна робити? Зранку ви встаєте, можна прийняти енергетичний душ, можна уявно себе пропалити вогнем. От у нас стихії, да? От навіть є стихії, можна побачити. Холод, там морозом, себе прочистити морозом, прочистити вогнем, прочистити водою або матінкою землею і сказати, що я приймаю, я тебе люблю, мати землю, я прошу твоєї допомоги підсказати мені, як тебе очистити. І на своїх вібраціях для свого енергетичного ем, е, ну, статусу, да, ви можете її очищати, хоч іноді зранку, ввечері, не тоді, коли темний світловий день вже, тобто світлий день закінчується, не в темний час, а в світлий день. В лісі ви можете прийти, подарувати якісь дари лісу, там камінчики якісь, якщо у вас є браслетики, які ви не носите, ви можете принести в дар. Ви можете подякувати іскренне, чисто від усього серця, поговорити з природою. Це її вібрації якось очищати буде, піднімати, і вона буде якось з нами совлад... ну, ми будемо на одному хоча б якомусь рівні, а не знищуючи її. Тобто ми можемо землю підтримувати. Е, казати, що я тебе люблю, коли ви виходите в парк, спілкуватися з духами лісними. Є вони і добрі, і недобрі, до речі, можна замітити. Є такі гноми <laughs> недобрі, не дуже добрі, вони кусаються. Кусаються, тому що вони, може, голодні. Принесіть там кусочок хліба, якісь горішки, я не знаю, щось принести, але не солені, ну те, що звірята можуть з'їсти. Тобто, таким чином ми вібраційно землі, землі покажемо, що ми ще не погані, не настільки погані, а хоч якось будемо їй допомагати, поважати і любити. Світлим вищим силам, от кажуть, що я хочу прям щось їм дати. Не потрібно їм просто щось давати. Просто можна вийти, на, до, на дорогу не треба виходити, на, там, де є травичка, стати босими ногами, якщо це теплий період, там, літо, да? Осінь, хоча б весна, босими ногами, і від цього чистого серця сказати, що ви приймаєте мати землю, що ви її енергії любите, що ви їй дуже вдячні від усього серця, всім вищим силам і матері землі за, за наше існування на ній. Тому що вона нас як мати носить на собі, ото як звірята є такі, які мамка носить на собі всіх звірят. Так от, тоді буде легше, повірте, вам віддача буде колосальна. І енергії, і сил, і щастя, і е, розуміння, що ми тут робимо на цій землі, для чого ми тут взагалі потрібні. А не просто, щоб нас винищували ресурси природи, там і ще щось. Да? Отаке сьогодні для вас відео.